Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як увімкнути віртуалізацію на Windows 10. Пишемо Control Panel, обираємо малі іконки, заходимо в програми та компоненти, тиснемо "Увімкнути або вимкнути компоненти Windows" і шукаємо Hyper-V або платформу віртуалізації. Ставимо галочку, тиснемо ОК, встановлюються потрібні файли. Після цього раджу перезавантажити комп. Якщо немає папки Hyper-V, спробуйте увімкнути через BIOS або перевірте, чи підтримує процесор віртуалізацію. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Після цього ще можна перезавантажити комп. Усім бувай!